Друзі мої, всім привіт, добрий ранок. Я вже вийшла на транспорт. Йду сюди, тому що, ну, на дорогу сюди. То що через грядку я завжди ходжу до сусіда. Ну, з ним їду. Він на роботу і мене підвозить. Але ж там зараз дуже грязно. Ну, сьогодні, ви знаєте, чуть- трошки підморозило. Трошки, да, і вітру немає. А вітер такий дув, трохи підсушило. Вівторок. Сьогодні тринадцяте грудня. Сьогодні Андрія Первозванного. Всіх Андріїв вітаю з святом. Бажаю міцного здоров'я, ангела-охоронця, зятя свого непосредственно Андрія вітаю. От, так що. Друзів у мене багато Андріїв є. Є такі. Односельчан Андрій, хто у нас, всіх також вітаю, хто мене дивиться. Дякую за підписки. Вчора підписалося шість, підписався один. В общем, за всім слідкую. <laughs> Отакое діло. Вчора була така історія. Така історія була. Ну, вона почалася, ця історія, трішечки раніше, а закончилась, напевно, вчора. В общем, десь місяць тому йду на роботу. Ну, це вже в районі там приїхала, йду ж така собі. Дивлюсь, собача біжить. Маленьке таке, риженьке, е, вушки висять такі, така вона прямо ж е, в глаза тобі в душу заглядає, така вона вообще. Як тільки її е, звідкись викинули або забули, або що, ну, ось вона така чистенька. Я на неї подивилася, і вона така не знає, за ким бігти. За всіма біжить, не пойме, за ким їй що до чого. Ну, в общем, я, скрипя серцем, пройшла мимо. Потім, е, через время, я побачила її іще раз. Ну, вже вона була худа. Уже прямо ж ребра були вид- видні на ній. Мені її взагалі жалко стало. Потім, коли це було в четвер, оце в четвер, стою я, транспорт свій, чек- свій чекаю, дивлюсь, вона біжить. Мужик спереду попереду йде, і вона за ним. Тик-тик-тик-тик. І як до неї так: "Іди сюди". Вона обернулась на мене. І мужик обернувся. Я кажу: "Це ваша собака?" Він каже: "Та ні, не моя, там у дворах її прикормили, вона там обітає". Хм. Ну, рядом там дома. Я така думаю: блін, я її зараз заберу. І почала її гукать, гукать, гукать. Ну вона не, ну, вже була далеко, да, далеко і мене не, е, чи не чула, чи, ну, коротше, не зреагувала вона.
Я пішла в ті двори зразу. У мене трошки був час, я пішла в ті двори, розпитала людей, кажуть, там жіночка підкормлює таких собак, котів, сходіть до неї. Розказали, де, я пішла, почала питати, вона каже, ну, була, ну, але зараз немає оце. Ну, якраз був дощ, я думаю, вона десь сховалася. Кажу, ні, це була п'ятниця, обманюю я вас, це була п'ятниця. Кажу, давайте в понеділок, якщо ви її спіймаєте, подержіть у себе десь, ну, без п'ятнадцяти п'ять, я прийду за нею і заберу її. Мені просто жалко. Іде зима, мороз, холода, вона така маленька, така, ну, вона мені б щось запала в душу. Думаю, раз побачила, я щось думала, що її вже хтось або забрав, або вона десь пропала, ну, таке я не знаю. В общем, вчора я беру з собою сумку, полотенечко ж, взяла їй там смаколиків таких же, щоб, думаю, приманить. От, прийшла туди ж, а вона каже, не бачила я її, не бачила. Е, ну, коротше, люди чули, що її хтось, якась жіночка забрала на передержку. Ну, типа, її забрала, стерилізує, потім комусь віддасть. Ну, стерилізація це ж вона через півгоду або пізніше происходить, тому що вона дуже маленька. Мені кажеться, вона її, ну, може, місяця два-три від сили. От. Думаю, ну і добре, нехай живе, саме головне в теплі, в добрі, і накормлена, нагодована, все нормально. Я не переживаю тепер за неї. Так от. Такі діла. А так би їй Богу забрала, чесне слово. <laughs> Хоч і казала, що не буде в мене собаки, ну мені так її жалко стало. Така вона, вона прям в глаза, отак в очі заглядає тобі і все. Ну, друзі, така була історія зі мною. <laughs> Ну, приїхала додому, Ваня каже, собаку привезла. Я кажу, та не привезла, її приютили, ну і, і хорошо. От такі діла. Так що у нас все нормально, все, все хорошо, слава Богу. Світло не вимикають, поки тихо, спокійно, дай Бог, щоб і скрізь так було. Дуже хочеться вже миру, спокойствия, якогось душевного умиротворення, щоб е, не переживати ні за кого, знаєте, за, за людей, які страждають, страждають. Дуже страшно, це все дуже страшно. Отакі діла. Я дивлюся, залетіло моє відео, більше двохсот переглядів зразу. Думаю, о, молодці, передивилися, але ж лайки. Лайки не ставлять мені, я не прошу і ніхто не ставить. Мало у мене лайків, я не знаю чого. Чого в мене мало лайків? Не нравлі... Не нравиться відео, так а переглядів багатенько, і підписуються люди. Чого не ставимо лайки? Друзі мої, пожалуйста.
Е, Хто може дивиться болтушку веселушку, ну вона зараз опять забросила, відоси не знімає. Вона завжди: "Ну поставте, будь ласка". Мені так подобається, як вона просить. Ну постав, ну пожалуйста, ну будь ласка, ось ти, ось ти, от саме ти. Постав мені лайк. Дякую тобі. <laughs> Така вона просить. Так і я вас прошу, будь ласка, поставте мені лайк. Так мені хочеться, щоб у мене було багато лайків. Под Ваніним відео під лампою тридцять п'ять, а під моїм дев'ятнадцять. Що це таке? Ставте лайки мені. Быстро. <laughs> Так, хорошо на дворі сьогодні. Нема дощу, нема вітру. Спокійно так. Е, На, на відео даже світліше чимось. Я зараз дивлюсь на відео, світліше картинка. М, Такое. Такое діло. Ну все, друзі мої. Всім миру, добра, всього самого найкращого. Цілую, люблю. Бувайте.